Хто складає індивідуальну програму розвитку у закладі дошкільної освіти у спеціальній групі? Це робить команда супроводу. Хто входить до складу команди супроводу, ви можете дізнатися з мого попереднього відео, що є вже у профілі. Які терміни складання І П Р у спецгрупі? І П Р складається протягом одного місяця з початку освітнього процесу. І навіщо все ж таки заключення лікаря-отоларинголога, лікаря-сурдолога за аудіограмою для осіб з О П з функціональними мовленнєвими труднощами? Ці документи необхідні для того, щоб зрозуміти, що у дитини немає порушення слуху. Адже ми знаємо, що порушення слуху вторинно може провокувати порушення мовлення. І щоб повністю впевнитись, що такого немає у конкретної дитини, і потрібні дані документи. І ще трішечки кілька слів буквально про законодавство. Якщо у своїй роботі заклад дошкільної освіти користується і керується постановою Кабінету міністрів України номер вісімсот вісімнадцять, тобто коли у закладі дошкільної освіти є як звичайні, так і спеціальні групи, то відповідно до рекомендацій МОН від вісімнадцятого серпня двадцять п'ятого року керівник закладу освіти може дозволити батькам у разі неможливості взяти заключення відповідних спеціалістів за аудіограмою з місця проживання донести дані документи протягом навчального року. Якщо ж заклад дошкільної освіти у своїй діяльності користується, керується постановою Кабінету міністрів України номер вісімсот сімнадцять, це про затвердження положення про спеціальний дитячий садок, то у даному випадку документи відповідних спеціалістів з аудіограмою батьки мають надати за три дні до початку відвідування дитиною закладу освіти.